ЗСУ – це свято на честь тих, хто нині захищає територію нашої країни від ворогів, піклується про безпеку та зміцнення обороноздатності України. Це свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу яких наша країна досі лишається суверенною, незалежною державою.
Шановні наші захисники, прийміть найщиріші слова привітань з нагоди Дня Збройних сил України. Бажаю вам миру і злагоди, віри і сили, успіхів у повсякденному житті, впевненості у своїх силах, нескінченної енергії, мужності і відваги у військовій службі в ім'я єдиної, суверенної і незалежної України.
Збройні сили України – це армія сильних, відважних, мужніх захисників, які до останнього подиху готові захищати рідну державу. Наші воїни є прикладом незламності духу, самовідданості та віри в рідну державу, в її майбутнє.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Тож вшануємо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі будемо жити у мирі й дружбі. Адже мир тоді панує, коли армія чатує.